Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти і запрошую до нашої молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання і молитви ми візьмемо з вами стих із книги Езри. І промовив: Боже мій, я соромлюсь і стидаюсь підвести обличчя моє до Тебе, Боже мій, бо беззаконня наші розмножились понад нашу голову, і провина наша сягає аж до небес. Ці слова цар Езра промовив, коли побачив ситуацію у своєму народі. Вчора ми з вами в нашій молитві розважання говорили про те, що цар Езра, коли повернувся разом з народом Ізра... в цю землю, ізраїльську землю, де вони були раніше, тобто повернувся з Вавилонського полону, першим, що він зробив, це відбудував храм. Тобто він об'єднав людей вірі, відновив людську чистоту віри. І от далі йде просто в книзі Езри, йде далі опис всього того, як це все відбувалося. І от він, коли перебував на молитві, він відчув і побачив оту всю нечистоту свого народу. Він побачив, що ізраїльтяни порушували заповідь. Їм було заборонено, знаєте, одружуватись е, з іншими, тобто тих, хто не є е, із, ну, з їхнього народу. Тобто їм було заборонено оце м, національне змішування, міжнародне змішування, якщо так можна сказати. сказати. Тобто що ж, е, з людьми з, чуж... з інших народів заборонено було це бра... брати собі там за дружину чи чоловіка. Тому що Господь Бог так дбав про чистоту народу. Тому що в той час ем, було багатобожжя. Кожен народ мав яку, якусь свою віру, якогось свого Бога вірили. І коли відбувалося такі, от, знаєте, змі, е, подружжя різних народів, відповідно, різна релігія, культура приходила. І, як ми бачили, в Старому Завіті часто саме через отакі речі відбувалися упадки, відбувалося руйнування всієї структури, всієї держави. Зрештою, цар Соломон, він, одру... йому, він одружився на двох яз...
неізраїльтянках, в результаті чого він під кінець свого життя почав служити і поклонятися фальшивим богам, внаслідок чого його держава була знищена і зруйнована. І от цар Езра, бачачи оцю нечистоту, бачачи, що знову приходить оцей момент, коли люди нехтують Божими заповідями, говорить ці слова. Йому боляче від того, що його народ живе в гріху. І от саме покаяння царя робить початок навернення всього народу. Це для нас сьогодні має стати прикладом. Тобто ось таке покаяння царя має стати прикладом для всієї України, а особливо для нашої влади, для людей, які мають владу, для наших офіцерів, які в армії є, для наших підприємців, які, директорів підприємств, які мають під собою якихось підопічних. Чому я так кажу? Та тому що саме, знаєте, чомусь в нашому народі, ну, не знаю, чи в нашому народі це є, чи це от просто таке виховання залишилось, що той, хто є, має владу, той, хто керівник, він не визнає своєї помилки, що йому не можна нічого сказати, що ти не правий. Знаєте, це от, кажу, цей армійський жарт, що в статуті насправді є два, е, два закони, дві, два правила. Офіцер завжди правий. Це перше правило. І друге правило. Якщо офіцер не правий, дивися перше правило, перше, перший закон. Розумієте? Тобто, той, хто при владі, той, хто має якусь владу, не визнає своїх помилок, не визнає критики, не мириться з нею. І як результат, що часто відбувається? Влада, користуючись своєю силою, знищує тих, хто їх критикує. І тим самим дозволяє жити в гріху далі. Чому дозволяє? Тому що прості інші люди дивляться на людей влади. Я не тільки кажу зараз за депутатів, там, міністрів і ще інше. Будь-кого. Навіть директор школи чи директор якогось підприємства. Якщо цей директор, цей керівник живе в гріху, то хто, що будуть робити його підопічні? Вони те саме будуть робити. Вони будуть дивитися на свого керівника і кажуть, йому можна, а чому мені ні? І будуть повторювати його гріх, будуть ще більше грішити.
І от цар Езра є прикладом покаяння керівника, покаяння влади, визнання гріха. І більше того, виправлення цього гріха. Виправлення в самому собі, а тоді вже вимагати від народу. Якщо офіцер не робить сам те, що від чого від нього вимагають, його солдати, підопічні, ніколи цього не будуть робити. Вони ніколи не будуть вірні його, йому. Вони будуть його зневажати. Якщо директор школи не дбає про своїх підопічних, сам є неосвічений, якому байдуже до всього, то якими будуть його викладачі і якими діти будуть цієї школи? Такі самі. Якщо на підприємстві директор підприємства буде занедбувати свої обов'язки і не буде дбати про своє підприємство, буде думати тільки про власну вигоду, забирати прибуток і, і жити в своє задоволення. Що будуть робити люди такого підприємства? Правильно. Вони будуть красти на цьому підприємстві заради власної вигоди. Якщо влада не визнає, тобто ми зараз кажемо, я зараз говорю так, про депутатів, міністрів, про президента. Якщо вони не визнають своїх помилок в управлінні державою, що тоді буде робити народ? Він буде зневажати цю владу і жити, знову ж таки, радше я так скажу, буде хотіти іншої держави, іншої влади. Розумієте, парадокс який? Той, хто має якусь владу, тобто керівник, управляючий, не має значення хто. Якщо він уже став ним, то на нього кладеться велика відповідальність. Чому кладеться велика відповідальність? Він один, а за ним ідуть десятки, сотні, тисячі людей. Він стає цим дороговказом і прикладом для тих людей, хто йде за ним. І, є, і він, розумієте, і це важливо є. Якщо цей приклад є гідний, значить ті, хто йдуть за ним, дійсно є гідні і великі. А якщо цей приклад поганий, то всі, хто ззаді, вони теж починають спотикатися. Вони теж починають бути поганими. Це сьогодні в нашій війні надзвичайно є важливо вміти визнати свою помилку, виправити її. І це все на всіх рівнях. Від простих людей до керівництва.
Скільки в армії, на жаль, є приклади, коли офіцери через свою впертість, через свою гріховність приводили людей своїх до загибелі. Коли міністри, можновладці, ті, хто при владі, користуючись своєю посадою, що робили? Зловживали. Коли знову оце хабарництво процвітає, коли процвітає оця е, безкарність, гріховність серед людей влади, керівних людей. І коли це все є, розумієте, народ слабне, нація слабне, країна слабне, вона стає слабкою і немічною. Її легко розділити. Вона просто сама себе з'їдає зсередини, оцією внутрішньою негріховністю, так я скажу. Тому наш обов'язок, читаючи Святе Письмо, брати приклади, бачити ці приклади. І не просто слухати і казати, от, Боже, допоможи, а починати робити із себе. Якщо я не переможу, не переможу свого гріха, я не зможу нічого в цьому житті. Перемога над власним гріхом, визнання свого гріха – це запорука нашої перемоги, це запорука єдності держави, це запорука сильної держави, в якій є сильна влада, керівники сильні, проводарі сильні, і де сильний народ, єдиний, єдине, єдине ціле. Сьогодні приклад Езри має бути для нас таким маленьким дороговказом, одним із дороговказів, де цар покаявся, визнав гріхи. І ми маємо теж молитись за визнання гріхів. І влади свої помил-, свої помилки влада має визнавати. Кожен керівник, а кожен народ, кожен член цього суспільства, кожен мешканець нашої країни, житель нашої країни, українець, має теж боротися зі своїм гріхом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки, зони бойових дій, і людей різних комунальних служб, служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, усіх тих, хто перебуває зараз в полоні, поверни їх живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо з вами нашу денну молитовну варту і спільно молимося. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!